Різдво – це час магії, родинного тепла і традицій. Але чи замислювались ви, наскільки по-різному його святкують у Німеччині та в Україні? У цьому відео ми порівняємо дві культури, які святкують одну подію, але з абсолютно різними підходами. І розберемося, чому так, це релігійні відмінності чи культурні. Хто краще готує святковий стіл, чому різдвяні ярмарки в Німеччині збирають мільйони людей і які регіональні традиції в Україні збагачують наше свято. Привіт, мене звати Валентина. Ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то дуже рекомендую після цього відео подивитися мої інші відео, тому що на каналі є дуже багато цікавих відео про життя у Німеччині, про німецькі традиції, про німецьку культуру, а також корисні відео для українських біженців у Німеччині. Перед початком відео попрошу вас поставити вподобайку, а також напишіть у коментарях, які різдвяні традиції ви зберегли у своїй сім'ї. А ми починаємо. Щоб зрозуміти, чому Різдво в Україні таке особливе, давайте трохи заниримося в нашу історію. Це свято завжди було глибоко символічним і сповненим традицій, які об'єднують родини та нагадують нам про наші корені. В Україні Різдво має глибокі релігійні корені, і це не дивно, адже святкування цієї події почалося ще за часів хрещення Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Християнство принесло в Україну багато нових традицій, але цікаво, що чимало обрядів мають дохристиянське походження. Наприклад, кутя, яка є обов'язковою стравою на столі у святвечір, спочатку була обрядовою їжею, яку готували на честь богів урожаю та природи. На заході України традиції Різдва збереглися особливо яскраво. Наприклад, вертепи, які зараз є частиною святкових заходів, з'явилися ще в середньовіччі. Їхніми предками були лялькові театри, що розповідали біблійні історії. Згодом вертепи перетворилися на цілі, на цілі театральні вистави, які показують і сьогодні. На Галичині це традиція, без якої важко уявити різдвяні свята. Молодь збирається, створює костюми, йде від хати до хати з колядками та виставами. У той же час на сході України через багаторічний вплив радянської ідеології багато традицій було частково втрачено або змінено. Різдво було забороненим святом протягом кількох десятиліть, і тільки після здобуття незалежності воно повернулося до повсякденного життя. Однак навіть тут свято адаптувалося під сучасні умови. Наприклад, колядки стали менш релігійними, а вертепи більш сучасними та гумористичними. Пам'ятаю, як моя бабуся розповідала, що вони святкували Різдво потайки. На Сході це було непросто, але навіть тоді люди намагалися зберігати якісь традиції, хоч би приготувати кутю чи заспівати одну колядку в тісному колі родини. Які ж основні елементи українського Різдва? Святвечір – це особливий момент, коли родина збирається за столом, щоб поділитися теплом і радістю. У центрі уваги кутя, яка символізує багатство, урожай і духовний зв'язок із предками.
До речі, цей символ має свої особливості і в кожному регіоні України. Наприклад, на Галичині кутю часто роблять із медом і маком, тоді як на Полтавщині додають сухофрукти або навіть цукати. А як ви готуєте кутю, напишіть мені в коментарях. І чи готуєте, от, якщо ви знаходитесь у Німеччині, чи готуєте ви кутю взагалі. Ще одним важливим символом є дідух. Це сніп із пшениці е, чи інших злаків, які ставлять у домі. Він символізує урожай і зв'язок із нашими предками. На Галичині дідух прикрашають стрічками, а в центральних регіонах його часто ставлять на покуті, щоб він оберігав оселю. Різдвяна зірка. Ще один яскравий символ, без якого важко уявити святкування. Вона символізує Вифлеємську зірку, яка сповістила про народження Христа. На заході України це обов'язковий елемент колядування. Зірку прикрашають візерунками, дзвіночками, а іноді навіть додають маленькі іконки. І, звісно, колядки. Це не просто пісні, це цілий ритуал, який об'єднує родини та спільноти. Колядники, які ходять від хати до хати, створюють справжню атмосферу свята. Особливо це помітно на заході України, де коляд... де колядки перетворилися на театральні вистави. З мого дитинства я пам'ятаю, що я чекала цього часу, щоб ходити по хатах та співати колядки та отримувати за це винагороду. Напишіть мені в коментарях, чи маєте ви такі спогади з дитинства та яка ваша улюблена колядка. До речі, цікаво, що деякі традиції, як от прикрашання ялинки, з'явилися в Україні завдяки, завдяки впливу Німеччини. Так, традиція встановлення різдвяної ялинки прийшла до нас у дев'ятнадцятому столітті, а зараз без неї важко уявити свято. І давайте тепер перенесемося до Німеччини. Тут Різдво виглядає зовсім інакше, але це не робить його менш цікавим чи атмосферним. Німецькі традиції Різдва формувалися століттями, і вони дуже різноманітні, адже кожен регіон країни додає щось своє. Одна з найголовніших традицій – це адвент. Це чотири тижні перед Різдвом, коли німці готуються до свята. В кожній домівці ви знайдете адвент-вінок із чотирма свічками. Щонеділі запалюють одну свічку, і цей ритуал символізує світло, яке поступово приносить надію і радість. До речі, традиція адвент-вінків почалася ще в дев'ятнадцятому столітті в Гамбурзі. Ще одна традиція, яка стала популярною далеко за межами Німеччини, це адвент-календарі. Перший такий календар з'явився в Мюнхені понад сто років тому. Тоді це був простий паперовий календар із віконечками, які відкривали щодня. Сьогодні адвент-календарі бувають різними – із солодощами, маленькими іграшками чи навіть косметикою для дорослих. Вони створюють передчуття свята, яке відчувається щодня. До речі, в Україні також адвент-календарі набирають популярності і можна їх купити майже в будь-якому магазині та навіть супермаркеті. Не можна говорити про німецьке Різдво і не згадати різдвяні ярмарки. Вони є серцем святкової атмосфери. Перший ярмарок відкрився в Нюрнберзі понад чотириста років тому, і він функціонує щороку і досі. У Німеччині кож-, кожне місто має свій ярмарок, а деякі, як у Дрездені чи Кьольні, збирають мільйони відвідувачів. На ярмарках можна знайти все. Ароматний глітвейн, штоллен, традиційний різдвяний пиріг, дерев'яні іграшки та ялинкові прикраси. Що мене вразило найбільше, так це те, наскільки ярмарки різноманітні. Наприклад, в Нюрнберзі акцент роблять на традиційних прикрасах і випічці, а в Берліні можна побачити навіть сучасні інсталяції та шоу. В Україні різдвяні ярмарки не так популярні, як у Німеччині, тобто ви не знайдете їх прямо в кожному місці. Але все ж таки є. Навіть до початку повномасштабної війни в двадцять першому році в Укра-, в моєму місті Покровськ були будиночки такого формату, як різдвяний ярмарок у Німеччині. Як думаєте, чи потрібні такі ярмарки в Україні? Поділіться своєю думкою в коментарях. А тепер про різдвяний стіл у Німеччині. Тут немає дванадцяти страв, як в Україні, але є своя класика. Головна страва – це запечена гуска або качка з гарніром із червоної капусти і картопляних кнедлів. На десерт – штоллен – традиційний різдвяний пиріг із сухофруктами, цукатами та горіхами. У Дрездені навіть є традиція готувати величезний штоллен, який важить кілька тонн. Його розрізають на ярмарки, на ярмарку і продають шматочками. До речі, штоллен став популярним і в Україні. Я неодноразово бачила його в багатьох кондитерських і супермаркетах також. І, звісно, ялинка. Вона є символом не лише німецького, а й українського Різдва. Цікаво, що прикрашати ялинку почали саме в Німеччині ще в п'ятнадцятому столітті, і звідси ця традиція поширилась по всьому світу. Але що цікаво, у Німеччині ялинку зазвичай прикрашають лише за кілька днів до Різдва. Тут вважають, що вона має бути свіжою і створювати максимальний затишок саме під час Різдва. До речі, напишіть мені також в коментарях, чи помічали ви, що зараз якраз сьогодні, сьогодні ще залишилось буквально три-чотири дня до Різдва, і можна побачити дійсно свіжі ялинки, які люди ставлять на балконі ще в цих сітках, щоб вони не розпушилися. Напишіть, чи бачите ви це, чи може ви знаєте якихось німців, які вже поставили ялинку, або ще тримають цю ялинку до Різдва. В Німеччині дарування подарунків – це одна з найважливіших частин святкування Різдва.
Але тут є одна цікава особливість. Подарунки отримують не лише на саме Різдво. Усе починається ще шостого грудня, у день святого Ніколауса. У цей день діти знаходять солодощі, горіхи чи невеликі сюрпризи у чоботах, які вони залишили біля дверей. Це своєрідний вступ до головних подарунків, які традиційно дарують на святвечір або двадцять п'ятого грудня. До речі, цікавий факт. У різних регіонах Німеччини роль дарувальника може виконувати Христкінд, немовля Христос, Санта-Клаус або навіть місцеві міфічні персонажі, як от Кнехт Рупфе, Рупрехт, помічник святого Ніколауса, який приносить подарунки неслухняним дітям. В Україні подарунки на Різдво – це менш акцентована традиція, адже у нас більш популярним святом для подарунків є Новий рік. Саме на це свято персонаж дуже схожий на Санта-Клауса, але в нього була дівчинка-помічниця, приносив подарунки, а Різдво завжди асоціювалося з духовністю, сімейним затишком і символізмом. Однак останніми роками ситуація змінюється. У багатьох сім'ях починають дарувати подарунки саме на Різдво, переймаючи європейські традиції. На заході України, наприклад, це стало особливо популярним. Подарунки часто лишають під ялинкою або вручають під час святвечора після колядок. До речі, в мене в дитинстві була подруга, і в її сім'ї дарували подарунки саме на Різдво, а не на Новий рік. У мене було навпаки, ми дарували подарунки на Новий рік. А як у вас, напишіть в коментарях, дуже цікаво, з якого ви регіону України і як було у вас. До речі, у мене, у мене є окреме відео про подарунки у Німеччині, рекомендую подивитися, тому що у Німеччині на рахунок цього є купа правил, тож заглядайте. Підсумовуючи, що з німецьких традицій вам найбільше подобається? Можливо, адвент-календар або їхній штоллен. Напишіть мені в коментарях, давайте поспілкуємось на цю тему. Тож, сьогодні Різдво в Україні та Німеччині стає більш схожим. У великих містах України з'являються різдвяні ярмарки, ялинки прикрашають у європейському стилі, а подарунки стають важливою частиною свята. Водночас у Німеччині багато людей починають цікавитися українськими різдвяними традиціями, такими як колядки чи кутя, особливо в регіонах з, із великою українською діаспорою, наприклад, в Мюнхені. Різдво – це більше, ніж просто свято. Це про наші традиції, спогади та моменти, які ми створюємо разом із близькими. І хоча в Україні та Німеччині святку-, святкування може виглядати зовсім по-різному, є одна спільна річ, яка об'єднує нас усіх. Це тепло і любов, що ми вкладаємо в ці дні. Українське Різдво – це глибокий символізм, духовність і зв'язок із корінням. Німецьке Різдво – це казкова атмосфера ярмарків, адвент-календарі і сімейного затишку.
І мені здається, що ми можемо багато чого навчитися один в одного. А тепер до вас. Напишіть в коментарях, яка традиція вам найближча. Чи, можливо, ви вже поєднали українські і німецькі звичаї у своєму святкуванні? Який момент Різдва для вас найважливіший? Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати е, цікаві відео. Також напишіть мені в коментарях, чи е, святкуєте ви наразі е, у Німеччині Різдво із друзями, сім'єю, чи е, ви одинока людина і немає з ким святкувати Різдво. Також доєднуйтесь в мою телеграм-спільноту, там ми об'єднуємося для того, щоб не відчувати цю самотність у Німеччині. Ось таке у мене сьогодні цікаве відео. Якщо ж було цікаво, ще раз прошу вас поставити вподобайку і побачимось у наступних відео. Чус!